Так, що ж, всім привіт. Сьогодні, сьогодні на мою гру симулятор країн вийшла D L C регіони США. Прикольно, мені подобалось, мені сподобалось, мені сподобалось. Якщо вам просто, ви не хочете купувати, але хочете подивитись, як воно грається, то на моєму каналі майже Микита відос по цьому D L C вже вийшов. Тому просто гугліть майже Микита і вам видасть це. Також одразу анонсую наступний D L C регіони Китаю. Якщо у вас питання, по якому принципу я роблю D L C, то по принципу того, хто найбільше купує. То, по-перше, D L C виходить регіони України, тому що з України мене найбільше купують, на другому місці США, на третьому Китай. Я, ну, я сам здивований, але ось так. Тому тринадцятого грудня вийде і розіграш. Також розіграш. Давайте так. Розіграю. Так само я саме симулятор країн. Основну гру без D L C, просто саму гру основну симулятор країн. Просто в коментах напишіть. Напишіть свою пошту без ось цього at gmail точка com, крапка com, ось без ось цього at gmail крапка com. І можете в коментарях написати та будь-що. Я або рандомно оберу комент, або комент, який мені сподобається. Не знаю, можливо, анекдот написати. <laughs> Не знаю, ну типу. Якщо сподобається, то ваш комент оберу. Якщо жодний не сподобається, то просто рандомний оберу. Ви нічого не втрачаєте, просто напишіть щось. Знову ж, ще ви мене можете підтримати, ставши спонсором на цьому каналі. Я буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. А взагалом, дякую вам всім за перегляд. В описі ви зможете знайти посилання на D L C регіони США. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.